Якщо рибалці пощастило спіймати рибця, він із захопленням розглядає цю рибу, адже не кожен день можна зустріти такий улов. Піймання рибця завжди вважається великою удачею, хоча останнім часом його популяція значно збільшилася. Тепер у рибальських колах точаться розмови про те, що в деяких регіонах цю рибу вже можна виключити зі списку Червоної книги. Рибець належить до родини коропових, але зовні має суттєві відмінності від більшості представників цього виду. У той час як багато коропових риб мають повільний, малорухливий характер, трохи вигнуту спину, округле черево та гладку голову, синець, навпаки, відзначається витягнутою формою тіла, трохи сплюснутими боками та швидкими маневрами. Ця риба воліє пересуватися не поодинці, а у зграях, що складаються з особин одного віку та приблизно однакового розміру. Основні місця проживання рибця – це басейни Чорного та Каспійського морів, а також Балтійське море, де його ще називають сиртю. Синець живиться різними донними та придонними кормами, личинками комах, водоростями, молюсками та дрібними черв'яками. Тому цілком природно, що серед рибалок основною наживкою для цієї риби є мотиль. Його закидають у глибші шари води, де є течія, але немає мулу, оскільки в замулених ділянках водойм рибець не мешкає. Щодо тривалості життя, розмірів та ваги, ця риба може доживати до 17 років, досягати 60 см у довжину та набирати масу до 3 кілограмів. Однак такі великі екземпляри трапляються рідко. Найчастіше вдається зловити рибця вагою приблизно 500 грамів. Незважаючи на невеликі розміри, риба відзначається силою та впертістю, активно чинить опір при виважуванні. Піймавши рибця, рибалка відчуває величезне задоволення, адже ця риба вважається рідкісним і цінним уловом. Маленьких особин зазвичай відпускають назад у воду, проте великі екземпляри зазвичай забирають собі, не дивлячись на заборону вилову. Це пояснюється тим, що м'ясо рибця біле, дуже ніжне та смачне, а за своїми смаковими якостями іноді навіть перевершує м'ясо шемаї. А чи доводилося вам ловити цю рідкісну рибу?